Українці неохоче беруть лікарняні і готові хворіти просто на робочому місці. Такого висновку дійшли аналітики кадрового порталу Хед-Хантер. Кашель, біль у горлі і висока температура – кожний третій все одно поїде до офісу. Що спонукає українців на такі подвиги і чим це загрожує, з'ясовувала Оксана Вілента.
80% українців, що захворіли чи просто погано почуваються, між роботою і лікарняним обирають працю. А 14% не проміняють робочий стіл на тепле ліжко і не викличуть лікаря, навіть якщо їм дуже зле. Такого висновку дійшли експерти ринку праці.
Основними причинами залишається боязнь втрати роботи, показати себе з невигідного боку для керівника і колективу.
Наші співвітчизники – справжні трудоголіки, запевняють експерти. Кожен другий працює в ненормованому режимі.
Я за последние 8 лет ни разу не брала больничный.
Что вас мотивировало?
Деньги.
Не хотели терять деньги?
Конечно. И ответственность за работу.
Надто сумлінне ставлення до роботи шкідливе для вашого здоров'я, попереджають лікарі. Адже навіть банальна застуда, перенесена на ногах, може призвести до цілої низки ускладнень і навіть летальних випадків.
Особливо це дуже притаманно грипу. От, ну і минулого року це було 1500 смертей. Людина не звертала на це увагу, бо займалася самолікуванням, пізно потрапляла до лікарів.
Утім, чимало українців все одно більше бояться втратити роботу, аніж здоров'я. І дарма, каже юрист, якщо керівник загрожує вам звільненням через те, що часто хворієте, просто зафіксуйте цю розмову на телефон, аби в разі необхідності поновитися на роботі через суд.
Це і буде результатом того, що людина може бути, скоріше за все, поновлена на посаді, а винних осіб може притягнути до відповідальності і аж до кримінальної.
А от фахівці ринку праці переконані, у більшості українських компаній до таких радикальних методів не вдаються. Адже керівники теж люди і теж інколи хворіють. Оксана Вілента, В'ячеслав Вендичанський, «События», канал «Україна».